Понесемо робити хліб нашій теробороні, нашим хлопцям.
Для українських бійців щораз свіжий хліб, каже кухар Леся.
Він свіжий, тільки з духовки завжди, він навіть гарячий.
На кухні від ранку вирує робота, готують традиційні страви.
Будемо робити зажарку хлопцям нашим. Цибульку, морковку піджаримо.
Частуватимуть і салатами. Наймолодша помічниця Лєра нарізає варені овочі.
Це я кришу олів'є на блокпостах.
Вирушає за домашніми яйцями.
Вони підуть на салати.
Дівчинка старається, говорить, подобається працювати.
Я допомагаю розвозити на блокпоста їжу. Ну, мені подобається це робити.
Це кафе щодня безкоштовно пригощає до півсотні працівників поліції, швидкої тероборони та військовослужбовців. Тих, хто проїжджають повз, розповідає його власник Андрій Дзюба.
Є час, знаєте, як така пословиця, розбрасувати камні, і їх прийшло время собирати. Так от, був час, коли цей заклад заробляв гроші, а я вважаю, що зараз прийшов час їх витрачати. Тому ми якраз витрачаємо ці гроші. Я думаю, що це нормальна справа.
Місцеві допомагають хто чим може, каже власник.
Друзі допомагають, знайомі допомагають, мешканці привозять, хто там картоплі мішок, хто там яєчок привезе. Тобто, на самом деле ми ще й на пости розвозимо їжу.
За столом добровольці тероборони спочатку підкріплюються борщем.
Борщ бомба. Справжній український борщ. За нього стоє воювати. Це однозначно.
Далі раціон доповнюється свіжими варениками.
Дуже смачні, хай москалі завідують нам. Це вони будуть свищі лаптями їсти, а у нас варенички смачні.
Богдан говорить, таке пригощення не лише поживне, а ще й важливе для всіх захисників.
Насправді це дуже приємно, що наші підприємці про нас піклуються і надають допомогу, яку вони можуть надати.
Це дуже добре, це дуже раді, бо не завжди встигаєш поїсти зранку чи що, а так хоч коли стоїш на посту, та підкормлять, привезуть. Не голодний, а коли воїн не голодний, то він може воювати.
Радіють і працівниці кафе, каже Анжела Буката, що зосталися з роботою, яка нині важлива.
В теперішній час без роботи залишитися це дуже важко. А так ще й допомагати комусь. Ти встаєш і думаєш, що новий день, нові сили, щось нове.
Жінка говорить, будуть раді будь-якій допомозі, продуктами чи іншою підтримкою, бо все це заради перемоги.
Ми могли б готувати більше їжі, там, і більше блокпостів розвозити. Там.
Працювати таким же чином для України та захисників просить і Андрій Дзюба, інших власників кафе.
Я вважаю, що тарілку супу кожен заклад може зварити для наших бійців. Тому дуже хотілося б, щоб в Україні кафе не закривалося, вони пооткривалися. І те, що вони заробили, хай вони трошки потратять на наших бійців.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.